Уявіть собі таку сцену. Україна, 17 століття. Селянин, звичайний хлопець, бере в руки шаблю та йде на Січ. І через кілька років стає полковником. Вільний, гордий, незалежний. А тепер інша сцена. Той самий хлопець, але вже його онук у 18 столітті. Він входить до кабінету в Петербурзі, низько вклоняється царському чиновнику і просить підтвердити право на власних селян. Чуєте цей контраст? Ось вона, історія того, як українська еліта, народжена у вогні свободи, поступово перетворилася на імперських службовців. І перш ніж ми почнемо, прямо зараз натисни «Підписатися» і напиши будь-який коментар, хоч «Я тут» чи «Починайте вже». Це чесний спосіб утримати українську історію живою та доступною. Бо, як показує досвід, правду про наше минуле дуже часто від нас приховували або подавали крізь криве дзеркало.